Задля покращення роботи з охорони хвойних лісів від самовільних вирубок, заготівлі та реалізації ялинок напередодні зимових свят керівник краю видав відповідне розпорядження.
Цим розпорядженням зобов'язано створити штаби на всіх підприємствах лісогосподарських, організувати мобільні групи, провести рейди по попередженню самовільних рубок. Крім того, з метою забезпечення попиту громадян у ялинках зобов'язано нас облаштувати торгівельні майданчики.
Таких майданчиків у краї визначено п'ятдесят дев'ять. Усі підприємства вже забезпечені обов'язковими пластиковими бирками. Втім, отримати дозвіл на таке маркування зможуть, приміром, і ті, хто планує реалізувати ялинку, вирощену на власній ділянці. Та для цього доведеться пред'явити держлісохоронцям докази права на дерево. Щодо продавців необлікованих самовільно вирубаних ялинок, на них чекає адміністративне стягнення в розмірі двохсот сімдесяти чотирьох гривень за одне дерево. Проте, якщо зрубано зелену мешканку природного заказника, шкідникові загрожує і кримінальна відповідальність. З метою виявити порушників працівники держлісохорони спільно з захисниками правопорядку здійснюють спеціальні рейди. Торік, до прикладу, в результаті таких заходів вилучили з продажу сто п'ятдесят п'ять самовільно зрубаних ялинок. Хоча браку вічнозелених, які би підлягали законному збуту, не було. Та й у найближчі роки нарікати на нестачу ялинок в області не доведеться.
До цього року в області було, е, була всього-навсього одна плантація новорічних ялинок. Е, у цьому році ми створили їх п'ятдесят п'ять. Висаджено на цих плантаціях дев'яносто одну тисячу новорічних ялинок. Причому, вивчаючи попит у новорічних ялинках, ми заклали на плантації не лише посадматеріал ялини європейської, тобто смереки. Ми вирощуємо на цих плантаціях і ялицю білу, яка користується особливим попитом, сосну кількох видів і дугласію.
Цьогоріч заплановано реалізувати майже шістдесят тисяч новорічних ялинок. Коштуватимуть дерева, як і торік, у середньому майже сорок гривень. Головна ж ялинка області оцінена в тисячу п'ятсот гривень. вісімдесятирічне дерево заввишки двадцять метрів зростає на Міжгірщині. До Ужгорода красуню привезуть уже шостого грудня.